Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти китайський гороскоп на дві тисячі двадцять третій рік. От, і е, гороскоп для бика у рік дракона. Для бика дві тисячі двадцять четвертий рік зеленого дракона буде середньої інтенсивності із періодами злетів та падіння, численні зміни та несподівані неприємності забиратимуть дуже багато часу, а заплановані проекти будуть здійснюватись дуже повільно. Рік потребує невтомної роботи, бо для досягнення успіху ще багато чого потрібно зробити. Щоб не втрачати час, який бику в цьому році треба цінити, не можна захоплюватись і спокушатися блискавичою, блискучою мішурою тимчасових успіхів. Можуть виникнути непередбачені обставини, які призведуть до конфліктів та труднощів, але поруч із биком у рік зеленого дракона опиниться вірний друг або друзі, які або які підкажуть і допоможуть впоратись з цими проблемами, з труднощами. У рік зеленого дракона найголовніші цілей буде биком досягнуто завдяки терпінню та завзятій праці. У бика можуть відбутись зустрічі із впливовими людьми, які стануть для нього опорою у майбутньому. На цьому я закінчую. Хочу побажати вам всього найкращого, успіхів, щастя і здоров'я. Спасибі, що прослухали мій гороскоп. До побачення, дорогі друзі!